Знаходиться в Вашингтоні, в Українському домі, презентує Україну в Америці.
Ми вирішили сьогодні вийти з підземелля, бо в минулому році у нас така була андеграундна акція. І ми хотіли побачити один одного в такому просторі, відчути локоть своїх побратимів. І для нас це не просто одяг, це дійсно така форма спротиву культурного. І тому, попри різні загрози, які ми розуміємо існують при фронтовому місті, ми сьогодні тут, на нашому місці біля Тараса.
Це оберіг наш.
Я вишивала сама. Я дуже люблю це робити.
По ньому люди завжди визначали, хто є хто.
Вишиваю собі, дітям, чоловіку. Вишиванка це для мене і як код нації, ознака нашої ідентичності.
Вже котрий рік боронить рідну Харківщину. Ми пройшли Бахмут, Ізюм, Майданом масовий.
До різних видів ходи я приєднувалася з початку війни, з початку 2014 року.
Я теж вийшов і нелегко було звертатись до вас, тому я звертався, хто має сили, прошу підходити.
У мене чоловік воює з 2014 року. І ми намагаємось виходити і показувати всьому світу, що Харків – це Україна, ми українці.
11 років пройшло.
І Харків завжди буде українським.
Я бачу.
Це у стилі вишиванки зробити дерево життя по-харківськи. Внизу сидять істоти, наші охоронці, вони сидять спинами до дерева, бо вони вже не з нами. Друга гілочка – це ті, хто з нами, це наші батьки. І на горі дерева живуть діти. Ідея така, що людина підходить, бере маленький шматочок повітряного пластиліну і кладе на той колір, який вона вибрала. І отак вони камінчик до камінчика, камінчик до камінчика вибудовують наше дерево життя.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.